Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися покупочками, які я зробила вчора в місті Зальфельд, Тюрингія. Якщо вам цікаво, заварюйте, будь ласка, свій улюблений напій, кавусю або чайок і залишайтеся зі мною, будь ласка, на перегляд. Також я прошу вас заздалегідь підтримати мене вподобайкою та поширити моє відео своїм друзям та родичам. Я буду вам дуже за це вдячна. Перше, що я хочу вам показати, це пледик для моєї собачки. Ось так він виглядає. Я вам ставлю далі кадр, як вона вже його сьогодні освоювала. Тут розмір вісімдесят на сто дев'яносто, це флісовий плед. Він легко витримує прання за шістдесят градусів. Я придбала його в магазині McGuides за два сімдесят п'ять. Моя собачка дуже ним задоволена. Також в McGuides я придбала за знижечкою потрібні пакетики в господарстві. Тут в мене тридцять літрів, двадцять п'ять штук за сімдесят дев'ять центів. Частенько саме там я знаходжу ось такі пакетики для а, сміття. А, в Німеччині, хто знає, хто тут вже з наших проживає, а, для вас це не секрет, що а, тут багато уваги приділяють саме сортуванню сміття, і тому завжди-завжди потрібні різних об'ємів ось такі пакетики. Тому сімдесят дев'ять центів я дуже-дуже задоволена за двадцять п'ять штук. Далі ще в мене є пакетики для заморозки харчових продуктів. Ось так вони виглядають. Як бачите, тут можна овочі заморозити, наданий приклад. Тут сорок штук. Вони витримують до мінус сорока градусів температуру, об'єм лише літр, і коштували вони один євро. Ось такі періодично теж купляємо в магазині McGuides. Так як в мене частенько мама щось випікає, то я знайшла а, їй ось такі паперові формочки для мафінів, кексиків чи мафінів. Тут сто штук, вони з папіру різнокольорового. А, коштувало також за знижечкою євро чотири центи в тому ж магазині McGuides. Тому придбали, до речі, була остання упаковка, оскільки німкені теж частенько щось вдома люблять випікати для діток та чоловіків. Ось, до речі, ще знайшла упаковочку від пледа для собачки. Тут можете бачити розміри.
Ось цей пледик, як я вже показувала. Що я придбала в магазині McGuides, мені здається, там було вчора найбільше моїх покупок зроблено, оскільки все бюджетне, багато китайського, звичайно, але якість мене задовольняє цілком. Ось такі фюрдіш для тебе українською пакетики розміром розміра п'ять, якщо я не помиляюся, так, разом буде А чотири. Ось за п'ятдесят центів кожний придбала ось такі, ось такі тут чудові стрічечки. Ось так це презентується. Ще ось тут така наліпка є, також написано, як і на пакеті Фюрдіш. Ось подарунковий такий варіант, оскільки попереду вже в нас є деякі весняні свята, тому я гадаю, що це буде корисно на найближче майбутнє. Тому придбала, звичайно, одразу дві штучки. Також, також я не змогла пройти повз, були ось такі блокнотики. Це як календар-планер на цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Тут акційна ціна стоїть один євро. Він такий товстенький, і тут він застібку має як магнітну. Ось я такий собі придбала, зараз покажу трохи інший. Ось такий придбала собі з магнітною застібкою на тему напередодні цього року, і він мені коштував щось там чи дев'ять, чи десять євро. А ось подоб-, подібна модель, але за євро, ну так, трохи колір простіший. Але я вирішила, хай буде, можливо, для когось на подаруночок піде такий блокнот-планер. Ось такі покупочки були в мене в Мекгайці. І далі я вже покажу вам покупочки мої з Росману, там трохи зовсім гігієни. Ось такі ікс ель упаковочка паперових серветок. Я їх використовую щодня після вмивання для обличчя. Мені подобається, ніяких нема мікробів, як на рушнику не скоплюються, так і одноразова гігієнічна така серветочка. Тут їх в мене двісті штук, до цього в мене було, здається, сто, вони вже закінчуються, а тут побачила такий ікс ель варіант в Росмані за дев'яносто дев'ять центів.
Ще хочу вам показати від Isana ось такі ватні диски. Тут сто сорок штук, придбала також в Росмані за дев'яносто п'ять центів. А найчастіше я обираю саме цей варіант, оскільки мене задовольняє якість та ціна. Що ще треба, це такі розходники, які для зняття макіяжу з обличчя та інших усяких гігієнічних процедур. А далі в мене ще були покупочки в магазині одягу та взуття Мьозис. Там я придбала нижню білизну. Це ось такі трусики від бренду Puma. Модель називається Hipsters. Ось тут вона зображена. Це по типу шортиків. Тут вони різного кольору, білі, чорні та сірі. Не буду довго затримуватися, коштували двадцять два євро за ось таку упаковочку. Мені сподобався бренд, сподобалося, що дев'яносто п'ять відсотків бавовни в складі цієї білизни. Ну і взагалі йде весна, я бажаю собі нової, нової нижньої білизни. Це нормально і я задоволена. Ось так. А ще в мене ось ця кофтинка. Тут я вам далі вставлю фрагмент, як вона виглядає повністю на мені. І тут такі довгі рукавчики з таким, бачите, як вони закінчуються. Але тут тільки п'ятдесят відсотків бавовни і п'ятдесят відсотків вже еластан чи щось інше. Але так як зараз я ще періодично ходжу в теплій куртці, то мене цілком задовольняє ця кофта та її якість. Бренд зараз розкажу, хвилинку. Ось такий бренд в цієї кофтинки Stitch and Sew. Для мене він новий, я його не знаю, але кофтинка сподобалася. Коштувала вона до знижок двадцять п'ять євро, я ж її придбала за дуже гарною ціною в десять євро. Ось так виглядає ця кофтинка ще раз. А, тож, весна вже незабаром прийде до нас, тому я всім бажаю гарного квітучого настрою і оптимізму на подальше майбутнє. Підтримайте мене, будь ласка, ще раз прошу, вподобайкою, поширенням чи коментарем. Пишіть, що ви думаєте, можливо, у вас є питання. Я з радістю відповім і дякую за перегляд. Всім пока-пока!